Так, друзі, колеги, всім привіт! Готові у мене ще отаких дві красуні трудяги до роботи. По сім з половиною кіловат. Ось вони, наші двигуни стоять. Двигуни торгової марки Т М Motor на три тисячі обертів, триста вісімдесят сім з половиною кіловат, як я казав, усі доку-, двигуни з документами йдуть. Тобто ці раніше двигуни використовували, зараз фірма відновила свою працю і якби ми знову замовляємо ось такі ці двигуни. Ну, я замовляю, там чоловік також замовляє, я дружу з ним. Канал його називається на Ютубі Олег Сулим, теж чудово робить дробілки. Якщо буде потрібно, знайдіть його в Ютубі, або буде потрібно номер, можу підсказати, підкинути номер. Зайдете, подивитися, то чоловік добротно все робить. Ось так. Готові до роботи. Питають, де пропадаю, де пропадаю. Працюю кожен день потихеньку. А що робити? Треба працювати. Займаюся ось такими міні маленькими сінорізками під такий двигун три кіловатник, однофазник, три тисячі обертів. Е, зменшена копія. Все те саме, в принципі, що і на цих великих, тільки трошки у зменшеному вигляді. Вже виходить, у нас тут іде вентилятор і ножі на вісім з половиною кілограм ваги, так? Сюди я ставлю чотири кіловати на двісті двадцять. І так і пішло вже п'ять і п'ять, триста вісімдесят, сім і п'ять. А ось цей варіант, тут виходить у нас вентилятор і самі ножі мають вагу вже п'ять з половиною кілограм. Тобто зменшений діаметр, менше, чуть-чуть менша сама середина, де працює зона, де працює, працюють ножі. Менше трошки вміщається сировини, менший вентилятор легший, і він витягує ось цей трьох кіловатний двигун спокійно на двісті двадцять витягує роботу такої трошки меншої сінорізки. Можна ставити сюди як двісті двадцять три кіловати, можна також ставити три кіловати триста вісімдесят або чотири кіловати триста вісімдесят. Ну, кому для дому не потрібно так дуже багато, там, наприклад, величезні об'єми, то можна спокійно ставити туди і менші двигуни. А сюди я пропоную людям, поки зараз є нормальна ціна, адекватна, можна поставити замість п'ять з половиною кіловат, можна поставити сім з половиною. Ну, в принципі, хто на яку е, частоту роботи собі розраховує, хто буде працювати годину, там півтора-дві години, п'ять і п'ять ставимо для дому. Все одно як-не-як по ціні трошки дешевше виходить. Хто буде працювати довше, чотири, п'ять, шість годин, ставимо сім з половиною. Все залежить від того, скільки часу буде працювати. На продуктивність це там дуже так сильно сказати не впливає, може там кілограм десять-двадцять різниця, але на час роботи також дуже впливає. Ось так. Потихеньку працюємо.
Так що слідкуйте, не знаю. Поки роботи вистачає, працюємо. Будемо бачити, як буде далі. Вже й новий рік наступив. Так що хай би в новому році було би набагато краще, хотілося би, або навіть не набагато краще, а щоб було спокійніше, ніж в старому році. Набагато, так би було би краще. Тому усім міцного здоров'я, наснаги, е- все саме найкращого, щоб все, що ви собі задумали, запланували, здійснювалось, і щоб був мир і спокій.